Синтепух іде, фліс іде, і верх плащовка здубльована з трикотажом, то це нижня курточка, та, що вдягається. А потім на неї вже вдягається додатково з водовідштовхуючим просоченням,
Цей комплект зимової форми для наших захисників виготовлений на одному із луцьких підприємств.
який використаний.
І водночас один із найкращих в Україні за якістю. Підкладка, показує керівник цієї компанії, це негорючий поліефір. А тканина, переконує, значно краща, аніж прописана у стандартах Міністерства оборони України.
Вона ізносостійкість її там в рази просто більше цієї тканини.
Увесь комплект зимової форми складається із трьох речей.
З куртки вітровологозахисної зимової, штанів вітровологозахисних зимових і утеплювача куртки вітровологозахисної зимової.
А відтак форма зігріватиме і зберігатиме тепло і у мінус 15. Саме такою планує забезпечити наших захисників Луцька міська рада і разом з тим, закупляючи її у місцевого виробника, підтримати бізнес у власній громаді. Ба більше, податки надійдуть у місцевий бюджет.
Коштує близько 6,5 тисяч гривень один комплект, а також ми вирішили придбати взуття. Взуття коштує орієнтовно 2200 гривень, таким чином у нас виходить орієнтовно 8700, 8800 один комплект, тобто зимовий одяг і зимове взуття. Взуття частину буде купляти в нашого теж місцевого виробника «Ікос», частину, можливо, в іншого місцевого виробника.
Усього планують придбати 5 тисяч комплектів форми і стільки ж пар взуття. Коштує така закупка недешево – 47 мільйонів гривень. Половину суми дає міський бюджет, решту – фонд Ігоря Палиці «Тільки разом».
Купуємо форму в наших місцевих виробників. Форма відповідає всім стандартам Збройних сил України, і ми сподіваємося, що цей вклад буде важливий в нашу перемогу.
Адже попереду непроста і холодна зима, а в Міноборони повністю забезпечити наших військових формою не можуть. Тож у тилу ми зобов'язані дбати про наших захисників.
Ми у співпраці з Генеральним штабом розподілимо цю форму на ті військові частини, там, де служить найбільше лучан і найбільше волинян.
Перші поставки очікують вже у листопаді. Ольга Матвєєва, Василь Марищук, 12 канал.